І страшний інцидент стався у столиці на вулиці Овруцькій. На дівчину впало величезне дерево. А в якому стані зараз постраждала, за яких обставин це взагалі сталося, знає наша журналістка Світлана Федик. Вона з нами на зв'язку. Світлана, вітаємо тебе. Розповідай, будь ласка, про цей інцидент, що тобі відомо.
Вітаю. Відомо від очевидців про те, що дівчині, жінці було 33 роки, її звуть Юлія. На жаль, невідомо, що саме пошкоджено, які травми вона отримала. Відомо, що є травма, але що саме ушкоджено, невідомо. Про це все може розповісти отець Петро, настоятель храму, тому що це трапилося якраз біля храму Федора Освяченого. Дерево, ви можете бачити, знаходиться біля самого храму. Розкажіть, будь ласка, що вам відомо і в якому стані це дерево було раніше? На мене тільки.
Ну, да, дерево, ніби на зовнішній вигляд, воно було нормальним, але коли воно вже впало, воно виявилося абсолютно трухлявим всередині. Ми періодично робили санітарну обрізку, тобто зовні. Ну, але, скажімо так, на перший погляд важко було сказати, в якому воно стані насправді. Ну, на жаль, так. Ну, слава Богу, що хоч дівчина і була травмована, але вона залишилася живою, вона була живою, вона була при пам'яті, вона впізнала рідних, вона проїжджала на самокаті. Ну і
А що саме її врятувало? Ви говорили про паркан.
врятував паркан, тому що фактично її якби вдарило, штовхнуло, і дерево зупинилося на паркані, тобто залізний паркан їй не дав просто накрити цю дівчину. А так би, хто його знає, що би було б. Так що, слава Богу, бачите, так обійшлося без таких серйозних жертв.
У нас також є ще один очевидець цього інциденту. Це хлопець-переселенець, який проживав у даному храмі. А давайте пройдемо до дерева ближче, якщо можна, і камерою покажемо так дерево. Пригадайте, що почули, які звуки, як це взагалі відбувалося?
Ну, я был в комнате, это где-то, наверное, было то ли 12:30, я слышал, ну, звук такой, как хруст, знаете. <clears throat> Слышал хруст и такой, как маленький крик. Я выглядываю, смотрю, уже тут все, ну, сходились уже. Я такой, ну, позвал отца Петра, мы уже спустились вниз, ну, и что-то как бы все там уже было понятно, что человека как бы придавило, ну, как, его ударило, и вот он лежал там, он, видно, кровь.
А які саме травми були?
Как-то так.
Що ушкоджені руки, ноги, голова, можливо, було видно?
Ну, не видно было вообще ничего, то есть там непонятно что. Ну, видно было, ну, царапина по руке и все, как бы, но это непонятно, что, какая там была травма у нее. То есть это очень сложно сказать. Там подошел врач как-то, ну, глянул, и тоже было ему как бы сложно понять. Так что, а что мы можем <laughs> понять, что с ней?
А давайте глянемо дерево, можемо бачити, що воно абсолютно струхнявіле. Ось. Можна подивитись, тут просто величезна така дірка всередині.
І насправді, якби воно всією своєю вагою впало на жінку, то, на жаль, вона отримала би набагато більші травми. І дійсно врятував паркан. Можемо бачити. Покажи, будь ласка, паркан лежить, воно лягло на паркан. Паркан його фактично стримав, це дерево. Відомо, що постраждалу забрали у 17-ту клінічну лікарню міста Києва. В якому вона стані, на жаль, невідомо. Якщо тільки будемо мати якусь нову інформацію, обов'язково вас про це повідомимо.